Усім самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Дуже багато знижок на честь відкриття нового магазину. 1500-й магазин в Україні відкрився, і знижки я бачу навіть до 70%. Вмощуйтесь позручніше, подивимось на знижки. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки. Вмикайте дзвіночок, щоб ви були в курсі тих чи інших акцій, щоб ви дізнавались першими. Зі знижкою засіб для миття скла 35 гривень. Освіжувачі повітря, бачу, дуже багато нових з'явились по 49 гривень. Також по 34 гривні. Балон змінний Airwick 134. А ось такі змінні балони по 74. Хто вже користувався, залишайте коментарі, як вони вам. Тому що Airwick трішки дорогі. Набір блоків гігієнічних, да? Знаєте, як ними користуватись. На малюнку показано, просто видавлюєте і тримається до тих пір, поки повністю не змиється. Ось ця така штучка гелева. 117 гривень. 59 гривень Велнекс подвійний. 84 гривні кубики для бачка унітазу. Доместос 89 гривень подвійний. Капсули для прання Саніті універсальні 10 штук, 69 гривень. Капсули для прання Персіл 13 штук, 189 гривень. Також зверніть увагу, хороша ціна на капсули Ariel 185 гривень, 10 штук. Капсули для прання дитячих речей 17 капсул, 109 гривень. Засіб від плісняви Сама 59 гривень. Чомусь знижки не показані на сканері, а тут, бачите, є регулярна ціна і одразу стоїть ціна зі знижкою. Зі знижкою кондиціонери для білизни Веллі, цілий літр, аромати в асортименті 44 гривні. Дивіться, який з'явився великий сілан. Вперше такий величезний бачу, навіть не пам'ятаю, чи я такий десь бачив величезний, скільки тут його. Сілан Франджіпані, об'єм 2700 парфум. Засіб для миття підлоги, цілий літр. Тут є в декількох ароматах. 29 гривень. Порошок для прання Веллі 27 гривень, 350 грамів для ручного прання. Сілан трішки менше об'єму, літр 400, 139 гривень. Кондиціонер Тізорі, також дуже хороша штучка для тканин.
Порошок для прання Grünwald для ручного прання 800 грамів 49 гривень. Колор Експерт 350 грамів 19 гривень. Ось такий універсальний порошок, кілограм 200, 59 гривень. 169 гривень порошок вухастик, 2 100. Також зверніть зараз на сарму для миття посуду. Об'єм 450 грамів, 36 гривень. Зі знижкою порошок Grünwald 350 грамів, 34, був 34. Порошок Галус, об'єм 1000, кілограм 799 гривень. Для миття посуду Friends 32 гривні 500 грамів. Засіб для миття посуду Onyx 500 грамів алоє 32 гривні. Дуже хороший набір, він зі знижкою 50%, акція мінус 70 на запаску, антижир 77 гривень. Кремовий засіб для чищення Веллі 500 грамів 29 гривень. Засіб Містер Профі, гель для антижир, видаляє іржу, жир 500 грамів 22 гривні. Набір губок Фрекенбок 5 1 у подарунок 34 гривні. Універсальні кошики з ручками, до них ще йде ніжки, 4 ніжки. Ось такі. Також зараз в акції 99 гривень. Ось такі невеличкі пластикові кошики з ручками 27 гривень. Так, міцні пакети. Це великі тут пакети на 160 літрів, 10 штук по 94 гривні. Так, ось такі новинки бачу на поличках Аврори. Це такий великий водозгін з новинок, і він зараз в акції 24 гривні. В акції кошики для дрібничок, кольори в асортименті по 9 гривень. В акції дозатори для рідкого мила скляні 64 гривні. Ось такі також зараз зі знижкою 64 гривні, і вони йдуть в різних-різних кольорах.
Так, ось такий органайзер для всякого шмельцю на 3 полички, на 3 шухлядки. Також зараз зі знижкою. Зі знижкою прищіпки 55 гривень 50 штук. Так, а таких прищіпок я не бачив. Це також якась новинка. Давайте проскануємо цю новинку. Само пікнуло 59 гривень, 30 штук. Шторка для ванної кімнати, кольори в асортименті, різні-різні. І такі гарні бачу. 69 гривень. Шнур для білизни 20 метрів 24 гривні. В акції також трос для білизни 20 метрів 55 гривень. Так, шторка для ванни разом з кільцями 199. Гачки металеві 2 штуки на двосторонньому скотчі 19 гривень. Поличка на двох присосках в ванну кімнату 19 гривень. Так, це новинка, мильниця пластикова з дерев'яною вставкою, щоб мило не булькалось у воді, 77 гривень. Футляр для зубної пасти та для зубних щіток 15 гривень. Дивіться, які кумедні, чудові для дрібничок. Також можна використовувати для зубної пасти, для зубних щіток, для малечі. В акції пластикові салатники квадратні. 1,5 літри, 22 гривні. Для малечі в акції слинявчики. Зі знижкою дитячий ланчбокс пластиковий герметичний. Так, якщо вірити ціннику, цей ланчбокс також в акції, там ще йде виделка, ложка, також герметичний, лише 29 гривень. Тарілка пластикова 49 гривень. Горох, де вона заховалась, а ось вона. Ось, це оці в акції по 49. Пластикові стаканчики з кришкою та з трубочкою. Вони також зараз йдуть зі знижкою 34 гривні.
Зі знижкою пластикові таці під мармур 55. Ось такі також зараз зі знижкою 64 гривні. Контейнер пластиковий з кришкою на 1,2 літри 17 гривень. І точнісінько з цієї серії, тільки трішки менший, на 800 мл 15 гривень.
Супер пропозицію від Аврори.
В акції підставки для столових предметів. Ідуть в декількох кольорах. 249 гривень ємність для сушіння зелені. В акції ось такі контейнери на 2 літри 39 гривень. А ось такі можна придбати за 30, ой, вибачаюсь, за 44 гривні. Для котиків Purina One 450 грамів 110 гривень. Корм для котиків консерва 29 гривень. 10 гривень можна придбати пауч-пакет, пан-кот. Це вітчизняний виробник, 12 гривень такий Карпатіан. 14 гривень Фелікс. Корм для котів 10 гривень для дорослих. Фріскис також 10 гривень. М'ясна миска 10 гривень. Зі знижкою, як можна сказати, посуд, да? Для малечі. Виделка, ложка також входить в набір 49 гривень. І ось такі, це вже йде бамбукова, не пластик, а бамбук. Також виделка із ложкою входить в набір 64 гривні. Я не знаю, що це таке, це якась пляшка чи що воно таке. Тут нема штрих-кода, треба набирати. Щось таке цікаве. Чи це чашечки? Але щось дуже цікаве. І воно 34 гривні коштує, да? 49 гривень пустушка дитяча силіконова для дівчаток. Та 49 для хлопчиків. В акції килимки у ванну кімнату з присосками. Ой, вони вже доприсосились одна до одної з жабенятами. Ціна 109 гривень.
Зі знижкою поличка металева в ванну кімнату. Біла 149 гривень. Також в акції кутова поличка 119 гривень. Так, сидушка для унітазу перлина 149 гривень. Отак, це вам не хухри-мухри. Я в попередніх оглядах показував це відро зі шваброю. Відро віджимає саму швабру, телескопічна ручка, і зараз ось цей набір зі знижкою. Так що зверніть увагу, господинки. Я йду знімати вже наступне відео, дуже багато знижок. Всього вам найкращого хочу побажати. І вже зустрінемось у наступному відео. Всім пока-пока. Всім самий величезний привіт.